Могилянка знову відкриває сьогодні двері для 40 дітей війни. Цього року ми ще раз дякуємо нашим менторам, нашій українській діаспорі в Чикаго, в першу чергу, і нашій Києво-Могилянській фундації в США, яка дозволила цю можливість мати діткам загиблих захисників і захисниць, діткам УБД, діткам, які втратили своїх батьків цивільних, дітки, які є ВПО. І серед наших 40 учасників програми, випускників шкіл 10-11 класу українських шкіл, вперше з'явилась нова категорія – це дітки, які батьки пропали безвісті. Вперше серед різних областей, як правило, їх від 7 до 10 в кожній програмі, вперше в нас незламний Харків сьогодні.
Справді програма більш-менш стабільна, і це реакція на ті виклики, які є сьогодні, тому вона і розвивається, виходячи з тих викликів, які з'являються. Але є основний фокус на тому, щоб діти знайшли себе, щоб вони навчилися торувати дорогу до своєї цілі, ставити ту ціль, визначати пріоритети і розвиватися попри все.
Сьогодні розпочинається освітня програма, це «Траєкторія лідера», де наші діти будуть приймати участь в цьому навчанні. Це вже друга така програма. Того разу вже одна була група з нашої громади. Цей раз ми набрали теж групу з 12 чоловік. Це діти наших військовослужбовців, які зможуть навчатися, зможуть визначатися своїм майбутнім, розуміти, яку вони професію хочуть в майбутньому обрати. Це дуже яскрава, дуже потрібна програма. Вона дуже незвична. Це не є такою освітньою програмою, це дійсно формування лідерських якостей у дитини. І, знаєте, група, яка закінчила, ну, діти дуже змінилися. Змінилися в кращу сторону, зрозуміли, куди вони хочуть вступати, до яких навчальних закладів, яку майбутню професію хочуть обрати. Тому це великі можливості для наших дітей.
Я дізналася про цей захід, і для мене ключовими словами стали такі два слова – це траєкторія успіху. Для мене слово траєкторія – це вибудова якоїсь лінії. Лінія, яка має похитності, має рівною бути. А траєкторія лідера – це формування себе у доросле життя. Я хочу, щоб поряд біля наших дітей, з нашого закладу, до речі, їх четверо, так, я хочу, щоб поряд були ті люди, які їх підтримують на цій траєкторії, які нададуть руку допомоги, які дадуть їм те, що їм потрібно вибудувати своє «я». І вірю в результат цього проєкту.
Я би хотів спробувати зробити так, щоб у цих людей і у вас відбувся такий клик. Щоб те, що ви хочете отримати, збіглося з тим, що ми намагаємось тут зробити.
Це щось неймовірне. Я думала, от, наприклад, взяти місяць тому, я думала, що це щось неосяжне, неможливе, але зараз я тут, і я розумію, що це для мене буде дуже важливо, адже це велика можливість бути ближчою до Києво-Могилянської академії, стати її спільнотою і, звичайно, що якісь нові знання здобути.
Для нас було великою мрією дати дітям можливість віднайти свій шлях, віднайти свою професію та бути щасливими дітьми. Ми мріяли про цю програму, але шукали партнерства, які допоможуть нам її реалізувати в найкращий шлях. І, власне, 2 роки назад ми зустрілися з Могилянкою, у нас стався меч і народилася ця програма за допомогою саме Могилянки.
Це можливість потрапити і дізнатися щось нове, отримати досвід, поспілкуватися з людьми, які працюють в цій сфері, дізнатися нове і також дізнатися майже своїх однолітків, як їм навчатися і підготуватися до НМТ, і також як проходить перший курс і до чого готуватися, коли потрапляєш на перший факультет університету.
Я хочу сказати лише одне. Беріть від цієї програми по максимуму, бо ви навіть не помітите, як швидко мине весь цей час, як швидко просто ви потім будете такі сидіти і думати, а це вже все, а це вже кінець, це вже наша остання зустріч, а як так? Ну, начебто ж казали, що там буде півроку, а тут вже все. У вас будуть неперевершені екскурсії, дуже цікаві ментори, будуть як онлайн уроки, які будуть дуже цікаві, так і офлайн різні лекції. Беріть по максимуму і цінуйте кожну хвилину.
Я хочу покращити свої знання і більше укріпити свої задатки лідера і або їх проявити в залежності від того, як у мене вийде.
Я відчуваю, що це дуже хороша можливість для подальшого навчання в майбутньому. Це взагалі такий досвід чудовий буде. І навіть якщо я не буду направлятися в цьому напрямку, до якого мене будуть вести, все рівно в мене буде досвід, який буде дуже цінним для мого життя.
Я дуже радий, що наша молодь може доєднатися до такої освітньої програми. Я дуже дякую всім тим, хто розробив програму, хто навчає, всім тим дотичним, хто профінансував це, здобув ці кошти. Тому, діти, я прошу вас, цінуйте це. Тому що це дійсно важкий шлях для того, щоб ви тут сиділи в цьому залі, щоб ви працювали далі. І тому це буде ваше завдання, саме ваше. Будьте щасливими. Я впевнений, що освітня програма вона дасть можливість вибрати майбутню професію, визначити в житті багато пріоритетів для себе, про які ви навіть не знаєте. Тому добрий путь вам і гарного навчання. Дякую.
Я перше, що хочу сказати дітям, якщо ви не візьмете все від цієї програми, це буде велика дурниця, яку ви зробите в своєму житті. Діти, які закінчували цю програму, мають неймовірні успіхи. І це не тільки про гарно здане НМТ, це про ті навички, які допоможуть вам в житті розвиватися і рости. Викладацький склад, вам натхнення, терпіння і успіхів.
Дякую. Дякую.
Вітаємо вас! Ви учасники!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.